Дуже ви мене просили, просили, щоб я дала, знайшла оберіг на вагітних. Подивилася сьогодні книгу одну другу дідову і знайшла дуже затертий, звісно, бо він часто ставив. Часто я пам'ятаю з дитинства, як він ставив дівчатам і жінкам, ті, що були вагітні, обережик, щоб вони були невредимі, щоб добре все в них пройшло це діло. Я зараз прочитаю, а ви прослухайте. Як захочете, напишете дякую. Я все одно вам бажаю, щоб все було добре. Підписуйтесь на мій TikTok. Даю нік телеграма в описанні, за особистою допомогою до мене звертайтесь. І так, ставлю на вас радужний обережик. Ти моя дитинка, ти моя перлинка, ласки будуть ясні, ніжки будуть різві. Обережик від всіляких хворів, від води й огня, від стекла й ножа, від дурного глаза і всілякого проказа. Сонце, місяць, зорі, земля мене та моє немовля захищають. Вокруг мене креслила круг не я, а Богородиця моя. Хай все буде добре, все буде добре, бо так було, є і так буде.